Скільки попереду нових подій, щасливих моментів, здійснення мрій, ага. І фоток на згадку. Дякую Всесвіту за друзів, родину, за посмішку мого маленького сина. Ага. І знову фотки на згадку. Дякую, рік був шалений, але був the best. Це був ще той екстремальний, вражаючий квест. А за вікном падає, падає, падає сніг. Згадую, згадую, згадую всіх, всіх, хто поруч був зі мною. Друзі, я люблю вас всіх. Ми з любов'ю відпускаємо. Це теплий, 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 теплий рік. Теплий, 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 теплий рік. Це теплий, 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 теплий.
За цю зміну мені дуже сподобалося, що я знайшла нових друзів. Ми разом грали у JackBox і у борщ, і також дуже класно відсвяткували Новий рік.
Мені сподобались дискотеки, сподобались, ну, і всі інтерактивні конкурси.
Мені сподобалося, що я отримала паспорт від Зефіра. Це супер-мега вау.
Мені сподобався аквапарк, абсолютно ковзанка сподобалась, я навчився кататися.
Перше, я дуже класно провела Новий рік. Це однозначно один із найкращих святкувань Нового року в моєму житті.
Кімнати сподобались, їжа дуже смачна.
Мені сподобався Fashion is my profession, святкування Нового року і, звичайно, весь колектив.
Прогулянки звичайні, креативні фотографії пані Міри.
Дуже сподобались люди та дуже смачна їжа.
Мені дуже сподобався тюбінг. Я на ньому <laughs> перший раз. І мені дуже сподобались посиденьки у 7 та 12.
Все дуже сподобалось. Пам'ятаю, як ми каталися на конях, їздили в парк.
За цю зміну мені найбільше сподобався аквапарк, тюбінг, басейн і все.
Мені за зміну сподобалось те, що я знайшла багато нових друзів, сподобались майже всі конкурси, каток, коні, тюбінги. Дуже весело було.
У цій зміні я знайшов собі багато нових друзів, і мені вона дуже сподобалась.
Тут радість, тепло і дуже прикольно. Ви знайдете купу друзів і не тільки. І ви будете ходити зимою в басейн.
Ми з любов'ю зустрічаємо наш теплий, теплий, теплий новий рік.